Що є набагато страшнішим, ніж більшість людей можуть собі уявити. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Панічні атаки. Основний симптом – це буквальне відчуття смерті. Це, звичайно, підживлює паніку і викликає масу симптомів. Підвищення дихання, не відчуваєш кінчиків пальців, зір звужується, серце калатає так, ніби воно ось-ось вибухне, які підтверджують враження, що ти помираєш. Це замкнене коло агонії. Я ніколи не переживав нічого гіршого, ніж панічна атака на самоті.
Сонний параліч. Це не просто прокинувся і не можеш порухнутися. Коли це трапляється, ваш мозок перебуває в дивному проміжному стані, коли ви не спите, але ваше тіло все ще заблоковано в режимі сну. І ваш розум може викликати жахливі галюцинації. Ви можете бачити тіньові фігури, відчувати, що хтось сидить у вас на грудях, або чути моторошний шепіт, який звучить занадто реально. Ще гірше те, що ви повністю притомні, але не можете поворухнутися, покликати на допомогу. Люди, які ніколи з цим не стикалися, можуть подумати: звучить дивно, але це не страшно. Але коли ви опиняєтесь в епіцентрі подій, це може статися чимось на кшталт кінофільму жахів. Страх, безпорадність може залишитись з вами ще довго після того, як все закінчиться. Інфекція. Люди думають, що можна просто прийняти антибіотики, вилікувати і жити далі. Розвиток бактерій, стійких до всіх антибіотиків, поверне медицину в тисяча вісімсоті роки, коли хворим на інфекції пощастило жити з ампутованими кінцівками, але більшість з них помруть болісною смертю.
В інтернеті так багато зображень, створених штучним інтелектом, що коли люди бачать щось віддалено, відмінне або незвичне, що не узгоджується з їхніми переконаннями, вони негайно відкидають, що це штучний інтелект. Я переглядав пост про хмару стіну, яка пройшла повз кілька міст, і кількість людей в коментарях, які вважали, що це штучний інтелект, була приголомшивою. В інших коментарях стверджувалося, що грозову хмару згенерували спутники, а глобального потепління не існує, а якщо і існує, то їх створюють спутники, якими володіють ліві. Ми справді в дупі.
Мій дядько, наприклад, не має жодних заощаджень і у свої шістдесят років все ще працює, бо не має на що розраховувати. Протягом багатьох років він допомагав своїм ледачим дітям і до певної міри онукам, що залишили його без фінансової подушки. Він часто каже, що втомився, але у нього немає вибору. Я сподіваюся, що його онуки зрозуміють, що він пожертвував заради них, давши їм краще життя, і врешті-решт віддячать йому за його доброту і важку працю. Наш мозок. Він все ще не до кінця досліджений, і вчені навіть не кажуть, що вони все ще знають про нього мало, хоча у нас є деякі високотехнологічні методи для цього. Чесно кажучи, жахливо усвідомлювати, що один з ваших головних органів, який підтримує вашу діяльність і робить вас тим, ким ви є зараз, все ще залишається загадкою. Ви досі не знаєте, чому мозок робить певні речі і як йому допомогти, але він керує вами.
Інсульти, інсульти можуть статися з будь-ким. Ви не маєте можливості допомогти йому, ви передбачите його, і ви мертві. Я втратила двох подруг, яким було за сорок, через інсульти. Одна з них просто йшла до будинку до своєї сестри, втратила свідомість і знепритомніла. Її терміново доставили до лікарні, де констатували смерть мозку. Вони підтримували життя достатньо довго, щоб сім'я змогла приїхати і попрощатися. Ніяких попереджувальних знаків, нічого.
Чесно кажучи, фінансова нестабільність. Це не просто відсутність грошей, це постійний стрес, відсутність вибору і те, як це може вплинути на ваше психічне здоров'я, стосунки і навіть фізичне самопочуття. Такі речі, як несподівані медичні рахунки, втрата роботи можуть повністю провернути чиєсь життя. І ще страшніше, коли усвідомлюєш, наскільки слабкою є система соціального захисту. У деяких людей ми не завжди думаємо про це, поки не трапляється, але це сурова реальність для багатьох людей. Ось чому побудова систем підтримки та фінансової грамотності є настільки важливою, навіть якщо сама тема здається непосильною або табуйованою. Синдром Гієна-Барре. Міллера Фіш. Одного дня все гаразд, просто болить шлунок, а через пару днів починає паморочитись в голові, ще через два дні запаморочення настільки сильне, ти не можеш ворухнутися. Наступного ранку ти не можеш ковтати, носити пов'язку на очах через постійне двоїння в очах. Твій коренний тиск падає щоразу, коли ти стоїш. У деякі дні ти просто пітнієш цілий день. Два місяці по тому ти все ще в лікарні, вчишся ходити і одягатися. У вашому шлунку живильна трубка, і ви схудли на п'ятдесят кілограмів. Припускаю, що повністю одужаєте через шість-дванадцять місяців. Струс мозку. Люди вважають, що струс мозку – це невелика шишка в голові, яка проходить через пару днів відпочинку. Насправді, струс мозку – це черепно-мозкова травма. У багатьох людей, які отримують струс мозку, залишаються ускладнення та побічні ефекти на все життя, які можуть впливати на зір, слух та пізнання. До того ж, коли люди чують, що ви не можете працювати, бо отримали струс мозку два роки тому, вони не сприймають вас серйозно, бо не розуміють, наскільки серйозним може бути струс мозку. Тому це може бути дуже ізольованим і розчаровувати людину, яка має справу з наслідками струсу мозку. Насправді, струс мозку буває неймовірно серйозним і може надовго вивести вас з ладу. Завжди одягайте шолом, коли пишете щось на колеса, якщо воно не закрите.
Високовольтний постійний струм використовується повсюдно на промислових об'єктах та електростанціях. Змінний струм може розірвати контакт з релом. Постійний струм, який зайшов в місце для дуги, буде продовжувати дути, поки буквально не спалить те, через що він проходить. У мене є шматок шини сто тридцять вісім кіловат з будівельного майданчика, на якому дріт нагрівання опинився занадто близьким до отвору. Це спалило значну кількість гумового та керамічного покриття. Тепер уявіть, що ви проїжджаєте автомобільним заводом на великому навантажувачі і контактуєте повітряною лінією електропередач настільки, що оголюєте мідь. Після третього удару по шинах На будівельному майданчику підрядника під час запуску систем я не дозволяю своїм працівникам ходити без супроводу через гарячі зони. Якщо їм доведеться побачити чиюсь смерть, то принаймні в супроводі сивого ветерана галузі, який негайно відреагує і відведе їх звідти до біса.
Коли хтось хапає вас за руку, щоб допомогти перейти дорогу, а ви сліпий або з вадами зору. Більшість людей не питають вашої згоди, а просто хапають і штовхають вас. І в цей момент ви не знаєте, які у них наміри, і у вас недостатньо візуальної інформації, щоб бути впевненими в їхній мові тіла або виразі обличчя. З іншого боку, якщо ви хапаєте мене, щоб врятувати моє життя або потенційно врятувати, то зробіть це. Минулої ночі одна жінка схопила мене, коли я шукав ногою край доріжки, вже знайшов його з допомогою тростини, і вона подумала, що я збираюсь потрапити під машину. Я просто дала їй знати, що зі мною все гаразд і що я роблю. Вона вибачилась, і ми обидві пішли своєю дорогою. Набагато менш страшно, ніж бути виштовханим на дорогу, коли ти не впевнений, що вона безпечна.
О, да. А люди зазвичай думають про вітер і блискавку, коли мова заходить про страшні погодні явища. Але набагато більше людей гине через воду, ніж через них. Найбільш руйнівною частиною урагану, безумовно, є штормовий прилив. Вода, яку екстремально низький тиск шторму несе з собою. Коли вона виходить на берег, по суті, вносить океан. Іноді на багато кілометрів вглиб суші. Величезна кількість дощу може спричинити повінь, коли річки виходять із заплави, а зливові паводки можуть спричинити течію води, що рухається вулицями, як річка, і несе з собою автомобілі, дерева і навіть будівлі. Не потрібно багато зусиль, щоб затягнути вас під воду і втопити, і вона може приховувати незліченну кількість безпек у багнюці та уламках, які вона несе, включаючи той факт, наскільки вона глибока. Люди значно недооцінюють це. Туберкульоз – наш найстрашніший ворог і найефективніший хижак людини. Тихий, смертоносний, він може роками підспостерігати, перш ніж дати вам знати про себе, а потім повільно роз'їдатиме вас, поки ви не помрете. У нас є лікування, але хвороба все ще поширена в бідних країнах і відроджується в розвинутих країнах С Ш А. Однак вона вбиває людей досить повільно, щоб не бити на сполох, не паралізувати економіку і не генерувати координованих зусиль для її викорінення. Як лікар, це одна з небагатьох інфекційних хвороб, яких я завжди остерігаюся. Можна бути повністю вакцинованим і все одно захворіти.
Що якщо ви якимось чином не заробите багато грошей, ви витратите неправильно велику частину свого життя на роботу, а потім матимете кілька років на те, щоб робити те, що ви хочете в старості. Крім того, більшу частину цього часу вам доведеться спілкуватися з суспільством, яке є постійним джерелом роздратування і постійно змушує вас відчувати себе морально виснаженим.
Безрецептурні протизапальні засоби, такі як ібупрофен, вони можуть дати шкідливий вплив на вашу травну систему в довгостроковій перспективі і можуть призвести до таких речей, як виразка шлунка. Раніше я читала такі коментарі і думала, це не про мене. Я завжди сприймаю свій препарат разом з їжею і витримую рекомендований проміжок часу між прийомами. Ну, це був я. Я принаймні його для лікування хронічного болю без жодних проблем. Коли раптом одного разу вночі він випадково вкрався до мене, я справді відчуваю себе гірше, ніж коли-небудь. Раніше загострення С П К, грип і навіть норовірус не йшли ні в яке порівняння з нудотою та болем у шлунку, які я відчував. На щастя, у мене не розвинулася виразка шлунку, але два роки щоденного прийому ібупрофену такої дії дуже сильно вдарили по мені. Мені сняться кошмари, які я намагаюся відрізнити від реальності. Часто вони пов'язані з тим, що друзі або сім'я покидають мене та або роблять найгірші речі, які я можу собі уявити. Я кілька разів прокидався, щоб виблювати, або бажав померти, стало легше. Я втрачав друзів, бо пам'ятав ганебні речі, які вони робили, але їх ніколи не було. У середній школі я відмовлявся з кимось розмовляти, бо думав, що всі вони намагаються відсторонити мене від занять або безперервно знущатимуться наді мною. Це сталося через нічний кошмар, який мені снився роками. Зараз я сплю нерегулярно, я можу спати чотири години на добу або чотирнадцять годин на добу. Іноді я прокидаюся в буквальному сенсі на калюжі поту, іноді я прокидаюся чотири рази уві сні. Перш ніж зможу прокинутись наяву, іноді я прокидаюся наяву, але відчуваю, що будь-який кошмар, який мені щойно наснився, вже стався, і що я знедолений, паралізований тощо. Мені завжди казали, що кошмари те, через що й ти не хочеш спати. Вони можуть бути набагато, набагато гіршими. Єдиним позитивним моментом є те, що мене більше не лякає те, що відбувається в реальному житті. Я проводжу багато годин неспання, просто радіючи тому, що я не сплю і у мене все гаразд з собою. Коли ваш бос кричить на вас, що ви не вкладаєтесь в терміни, набагато краще, коли вас ви прокидаєтесь вранці від сну, в якому він звільнив вас за те, що ви відкинулися на спинку стільця.
Харчова алергія, вона може з'явитися абсолютно нізвідки, різко загостритися і перетворити вашу улюблену їжу на отруту. Але нікого це не хвилює, особливо якщо це щось, що є до смішного поширеним клієнтом, а ви настільки чутливі, що достатньо вдихнути, доторкнутися до крихти, щоб ваша імунна система збожеволіла. Звичайно, у вас буде під рукою адреналін після першого випадку анафілаксії. Але анафілаксія – це жахливо. Бути під дією ібупрофену при свідомості – це все одно, що раптово перейти від нездатності дихати до відчуття, ніби ти щойно затягнувся кокаїном, і тоді потрібно використовувати цей імпульс, щоб рятувати власне життя. При цьому гостро усвідомлюючи цей факт, це до біса травматично. Я сподіваюся, що нікому з вас ніколи не доведеться це пережити.
Друзі, дякую вам за перегляд. А, що я хочу сказати? Я не знаю, в мене була якась думка, яку я забув, і так. А взагалі, як мінімум, я хочу сказати, те, що дуже, дуже класно вийшло, те, що вчора ми виклали відео про блок, те, що, що американці думають про блокування тіктоку, і буквально на сьогоднішній ранок з'явилася новина, що TikTok заблокували в Америці. Тобто дуже гарний таймінг. І на сьогоднішній момент то пройшов день, у відео п'ятсот переглядів, і я дуже сподіваюся, що, як кажуть, в цьому піці воно набере хоча б, ну, я не знаю, дві-три тисячі переглядів, хоча б так, щоб, щоб було сильно, стабільненько. В принципі, тема така актуальна, можливо, набере більше. Сподіваємось на це. І знов таки, дякую вам за ваш неймовірний перегляд і до завтра.